Що, привіт, пацани. Починаю з цього відео, що йду працювати, робити своє онлайн ведення. Плюс потрібно відзняти відеоінструкцію до Fat Secret і так далі. Ну, тобто, попрацювати над своїм проектом маленьким, <laughs> от, і рухатись далі. Йдемо з нашою бандою в COSTCO. Перший раз буду в COSTCO. Юра вже був. Скільки ти разів був? Два, три.
Два рази чи три. Ні, ну, Сан-Хосе ще був ні.
Катя, дивіться, яка здорова. <laughs> Кать.
Що?
Така здорова, кажу.
Дякую.
Я таки став.
Давайте ще компліментів мені.
Ну, плечисто, серйозно, глянь. <laughs> Ти надивився на цих чоловіків з телегами, самому сподобалось, да?
Тележку. Ну. Ну.
Їдемо. А, ми ж тут були тоді, ми T-Mobile тут мені купляли.
Да.
Точно. Я вже забув. Дуже великий магазин. Можна навіть сорочку собі купити. А тепер я розумію, чому американці так вдягаються, глянь. Подивись просто, який то Nike воно виглядає. Тупо ніяк. Так, ідемо в продуктовий відділ. Шукати. Так, курка. 3,29 за ЛБ за пів КГ. Тут на скільки там? На 24 бакси майже.
Майже в два рази дорожче.
В тебе що там по чому? Яка?
Майже в два рази дорожче.
Це organic.
5,28, там 3,28, на 2 бакса дорожче.
Ні-ні-ні, дивись, там per LB 6. 6 баксів, бачиш? А в мене 3,30.
А. Все, так. Так. Ваше органік.
Ці люди якось для мене дуже-дуже дивно виглядають. Дуже дивно, незвично. Де що побачив, ну кожен раз дивлюся цих америкосів. Я постійно йду, дивлюся на них. Якось вони так виглядають. Як ніби підгулявши чуть-чуть. На таких, ну трохи homeless похожі, да? <laughs> Всі.
Таке ще взяв чого, того що не взяли. Кіноа є.
Катюш. Пізда, поки не взяли.
Що там, трафік? Відпустіть його.
Thank you. Have a good one, bye.
<laughs> Бачиш, я домовився, що тебе відпустили.
Ага. Да.
Ні. <laughs> Все, біке. <laughs> За рулем. Україна дуже дивно чути, коли виходжу з супермаркета, мені кажуть, be safety. Я думаю, бля, що тут боятися? Ну, <laughs> добре в Україні. Ну, ти сам розумієш, яка там ситуація. А тут що з тобою може статися? Нічого, мабуть.
Бомж може на тележці їхати і збити тебе.
<laughs> Збити. Може. Дуже великий масштаб. Дуже багато всього. Як вам такий? Я думаю, є люди, які оцінять. Ну, я б на такому не їздив. Прикольний, звісно, але не мій стиль. <laughs> Піздець, пацани.
Ним треба обережно, він зараз ще тут побіжить нахуй.
Це вообще пиздец.
Ха-ха-ха. Сука. Так, бля.
Що, привіт, пацани. Ще раз. У мене прогулянка. Ще раз вам привіт. Я не перестану з вами вітатися кожне відео по мільйон разів, але краще 2-3 рази, ніж ні разу. Правильно? Правильно. Так казали у нас на якійсь чорновій роботі. Нічого страшного в цьому немає. Вийшов записати відео, нова ідея взагалі, що я маю записати, взагалі нова ідея. Але буду старатися. Зайшов я в Телеграм, подивився по своїх там переписках і так далі, і зрозумів, що багатьом людям зараз треба повідписувати стосовно онлайн ведення. І треба якось навчитися організовувати і розмежовувати роботу, вільний час там, і так далі. Час на себе, треба це якось структурувати, дисциплінувати і ефективніше проводити час, тому що я дуже багато разів відволікаюся, тривожуся під час дня, коли розумію, що мені потрібно ввечері зробити енну кількість ведення, потрібно якось це структурувати дійсно. Не хочу сьогодні вмикати якусь філософію, знаєш, хочу більше підбити якісь певні підсумки. Зараз в мене все більше думок про те, щоб перейти на англомовну аудиторію. Судячи з тих цілей, яких я хочу добитися, які я поставив перед собою, це важкий тернистий шлях, звісно. Але я розумію, що мені прям дуже потрібно перейти на англомовну аудиторію, тому що україномовна аудиторія досить маленька, і я не доб'юсь тих масштабів, яких я хочу.
Потенціал в мене є. Розуміння того, як туди прийти, мабуть, також присутнє. Єдине, що це потрібно робити. Потрібно робити і працювати над вимовою, над англійською мовою. Знову, головна проблема в тому, що має бути мова така, щоб ти міг продавати свій продукт, міг продавати себе в хорошому сенсі. Зрозуміло, що ми всі продаємо себе, і це закономірність через те, що в житті ми завжди продаємо себе. Навіть вступаючи в відносини, ти приходиш з дівчиною на побачення перший раз, і ти продаєш себе тільки з хорошої сторони. Тобто ти кажеш, я там перспективний, я читаю книги, я розвиваюся, я працюю на такій-то роботі, я йду туди, я хочу це. Ти не приходиш і не кажеш, я там моментами лінивий, я не займаюся спортом, я не контролюю дієту, я безвідповідальний і так далі. Ти кажеш лише тільки хороші свої якості. Навіть так само влаштовуючись на роботу, ти приходиш і кажеш, я от вмію це, я можу це, що ви можете мені запропонувати. Тобто ти не приходиш на роботу і не кажеш, ну взагалі я буду запізнюватись, я безвідповідальний і я хочу лише ваші гроші. Ні, звісно, ти кажеш лише найкращі свої якості і продаєш себе. Тут так само. І щоб робити якийсь певний якісний контент і продавати себе, потрібно вміти спілкуватися, доносити думку і продавати свій продукт. Можливо, звісно, інша дорога, це так, як зробив Войтенко, але знову ж таки, в мене немає стільки ресурсів для цього на даний момент. Тобто він зробив англомовний YouTube, він зробив продукт у вигляді програми і таким чином продає свій продукт. Знову ж таки, пушить його на російську аудиторію, ну, тобто на СНГ аудиторію, і продає таким чином також. Стосовно мене, 50 днів, 50 днів відео на YouTube кожного дня без відмазок, без якихось там оправдань. Просто 50 днів, як солдат, 50 днів відео. Я дуже зараз задоволений і залишилось ще 50 днів, але це не кінець. <laughs> Можливо, і далі продовжу. Можливо, вийду на якийсь новий формат, хто його знає, який прийде пізнання до мене після 100 днів. Наразі, на цих 50 днів, я, в принципі, задоволений тим, що я маю. Не скажу, що мій контент є досконалим, таким, яким я хочу, але я працюю, я роблю, я вчуся на помилках, я розвиваю собі дисципліну, я вчусь знімати. Тому що, бачиш, дуже часто в житті багато всього цікавого стається, і ти просто забуваєш знімати. А таким чином, ти от, мені потрібно знімати відео, мені потрібно шукати якийсь певний матеріал, потрібно знати, що сказати, потрібно знати, Як побудувати відео, виділити час на це, зрозуміло, тому що це займає, ну, немало часу, <laughs> скажімо так. Можна, я би також десь відпочив би, собі десь потупив би, можливо, TikTok полистав би, але, ну, хочеться мені це робити. А якщо хочеться, значить потрібно. Чесно проаналізувавши тих людей, які тут знаходяться з нами в залі, які роблять англомовний контент, я не скажу, що це дуже велика конкуренція. Чесно. Їх можна просто обігнати як стоячих, дійсно. Ми це з Юрою обсудили, проаналізували, дійсно, можна просто обігнати як стоячих. Єдиний бар'єр – це мова. Ми робимо досить хороший контент, але щоб він залітав, <clears throat> Інстаграму мало. Інстаграм дуже довго перелаштовує свої алгоритми і важко, важко їх зламати. Дуже важко. Тому ми далі працюємо, працюємо над мовою, працюємо над вимовою, працюємо над контентом, над ідеями і рухаємось далі. Так що з вами був я, той самий sergoss, капітан sergoss, Сергій Остапчук, як ви мене знаєте. І це був 50-й день. Дякую всім, що зі мною. Дякую всім знову ж таки, що послухали. See you soon, guys. Побачимо вже завтра знову тут. Па-па.